Війна зупиниться. Відкриття ясних бачень і ясних сновидінь. Відміняю кармічні події. Три дні темряви. Зустрічає розвтілені душі. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній підписці, кожній вподобайці і коментарі. Особливо дякую за кожен донат, який допомагає розвитку нашому каналу. У сьогоднішньому ченнелінгу моєї духовної сестри, провідника, ченнелера та енергоцілителя Olimpia від архангелів Ієремиїла та Задкиїла ви довідаєтеся, до кого із них звертатися за відкриттям ясних бачень і ясних сновидінь, що для цього потрібно робити, кому відкривається дар духовного бачення, як закінчиться війна та іншу корисну інформацію.
Вітаю всі прекрасні душі у просторі світла. Вітаю божественне чоловіче і божественне жіноче. Як завжди, щедро ділюся з вами духовною інформацією, яку отримую з тонкого світу. І щиро вдячна вам за ваш щедрий енергообмін в коментарях, вподобайках, донатах і придбанні моїх ченелінгових книжок. Сьогодні запрошую вас у цікавий ченелінг на тему «Ясні сновидіння і як стати сновидцем» у духовну розмову з двома архангелами – Архангелом Ієреміїлом і Архангелом Задкіїлом. Також передам вам послання про три дні темряви, про які вже розповсюджується у просторі інтернету лжеінформація від лжепророків і лжечанелерів. Свідомо ставтесь до будь-якої інформації, для цього вам дана від Бога інтуїція. Ваш дух підкаже, де є істина. Архангел Ієреміїл відомий у християнстві. Ви бачили його образ на іконах. Він тримає у правій руці ваги.
Багато хто думає, що він ангел божественної справедливості, але його ім'я означає висота Бога або піднесення до Бога. Саме Архангел Ієреміїл зустрічає розтілені душі на оглядовому майданчику між божественним храмом і землею. Для чого? Про це він вам зараз розповість. Вітаю, діти Творця! Мене Бог направив для служіння вам. Я допомагаю вам повернутися до Бога, коли ви ще знаходитесь на землі. Ви називаєте це пробудженням або просвітленням, тобто повернення до світла Творця. Звільнення від космічної ілюзії розділення «Я є Бог і я є людина». Це моя справа – повертати вас до Бога. А коли ви завершуєте свій контракт на землі, ви повертаєтесь до мене після розтілення на оглядовий майданчик, і я допомагаю вам передивитися своє земне життя по уповільненим кадрам, як кіноленту. Зрілі душі, які вже багато разів приходили на землю, підіймаються до мене одразу ж після розтілення і з цікавістю бажають переглянути своє земне життя. А молоді душі почувають себе розгубленими, особливо ті, що не дожили до старості. Їм потрібен час, щоб піднятися. Їх зустрічають зазвичай духи їхнього роду, які пішли раніше до, за них, та їх ангельські наставники. Архангел Ієреміїл, скажи, будь ласка, до тебе можна звертатися по допомогу про перегляд свого життя, ще перебуваючи у тілі? Так, дитя, ви можете звертатися до мене, коли відчуваєте, що заблукалися у своєму житті, не бачите виходу з будь-якої ситуації. Я направлю вам ясні бачення божественного плану вашої душі. Ще ви можете звертатися до мене по допомогу у розвитку ясного бачення і ясних сновидінь. О, це дуже потрібно нам, Архангел Ієреміїле. Що нам потрібно для цього зробити? Дивись, дитя, ви маєте свідомість і сховище підсвідомості. Коли ви спите, ваш мозок відпочиває, думки лягають спочивати, і виходить те, що знаходиться в сховищі підсвідомості. А там всі ваші спогади за це і останнє ваші втілення. Там всі ваші непропрацьовані емоції, які ви відчували. Вони частково попадають в це сховище, а частково залишаються у пам'яті вашого тіла. Любий Архангел Ієреміїле, а як очищувати свою підсвідомість? Любі діти Творця, представте комп'ютер, на якому ви тримаєте файли, які вам більше не потрібні. Ви направляєте їх до корзини, а потім натискаєте кнопку «Очистити корзину». Так само ви маєте очищати свою підсвідомість, коли відходити до сну, направте свою увагу в чакру третього ока. Тримайте свою увагу в цій чакрі стільки, скільки можете. А потім скажіть: Творець, світло Твоє сяє повсюди. Я дякую Тобі, що світло Твоє проникає у мою підсвідомість і очищує її від негативних спогадів і негативних емоцій. Моя підсвідомість чиста по істині Творця. А потім зверніться до мене, Архангеле Єреміїле, я дякую тобі за ясні сновидіння. Чакра третього ока – це двері у тонкий світ. Вони відкривають духовне бачення. Але запам'ятайте, діти Творця, дар духовного бачення отримують лише ті, кого чисті очі, якими вони бачать цей світ. Архангеле Єреміїле, я бачу сновидіння, які потім здійснюються. З моїми знайомими, в деяких сновидіннях я є учасницею подій. Якщо ці події неприємні для мене, я можу їх відвернути. Так, дитя, за вашою божественною волею ви можете відвернути будь-які небажані події. Ви вже вмієте це робити, працювати духовно. За вашою божественною волею ви можете проявити намір прожити кармічний досвід у сновидінні, щоб не проживати його наяву. Лише зробіть намір Творцеві. Творець, я проявляю свою божественну волю прожити будь-який кармічний досвід у сновидінні. Іменем свого Божественного Духу я відміняю будь-які негативні кармічні події наяву, що прожито у сновидінні, те прожито як реальний досвід моєї душі і записується у хроніках Акаші як пройдений досвід, проявлено тут і зараз.
Посилання на книжки Olimpia знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами.
Ми довго розмовляли з Архангелом Єреміїлом про мої сновидіння, які я бачу останнім часом. Він допомагав мені їх розтлумачити. А потім я запитала Архангела Єреміїла про три дні темряви, інформацію про які вітає у просторах інтернету. Він направив мене до Архангела Задкіїла, сказав, що Архангел Задкіїл працює на фіолетовому промені і допомагає відмінити будь-які негативні сценарії.
Вітаю, Архангеле Задкіїле. Вітаю, Люба. Чи можу я тебе запитати про три дні темряви? З чим вони можуть бути пов'язані? Чи пов'язані вони з природними катаклізмами? І так, і ні, Люба, катаклізми вже відбуваються на планеті. У більшості вони рукотворні, пов'язані з іспитами різного роду зброєю. Люди тестують кліматичну зброю. Немає на землі нічого найнебезпечнішого, ніж загублена душа у лабіринтах темряви свого розуму. Чи знаєте ви, що в минулому сторіччі люди з затемненим розумом намірювалися здійснити атомний вибух на місяці? Слава Богу, нам разом з робітниками світла вдалося це відвернути. Але кожного разу, коли в чиємусь затемненому розумі з'являється думка про атомний вибух, ми витрачаємо багато духовної енергії, щоб нейтралізувати негативну для Землі і людства подію. Архангеле Задкіїле, чи пов'язані ці три дні темряви з атомними небезпеками? Ні, Люба, ми цього не допустимо. Ми бачимо, як сили антилюбові бажають поселити негативні думки, щоб люди це притягнули до себе. Але, робітники світла, ви працюєте разом з нами, і ми вклоняємося перед вами за вашу духовну силу. Електрична енергія може зникнути на деякий час. Ті, хто керують війною, будуть дезорієнтовані. Війна зупиниться, і вже до кінця року будуть звільнені території. Не всі одразу, все буде відбуватися поступово. Ті, хто є світлом Творця, пройде це легко, взаємодіючи з нами. А ті, хто не зможе підійматися у більшу свідомості, підуть переглядати своє життя на оглядовому майданчику з Архангелом Ієреміїлом. Дякую, Архангеле Задкіїле, дякую, що допомагаєш нам відвернути будь-які негативні сценарії розвитку подій на землі. Послання передала вам ваш провідник Olimpia. Обіймаю вас серцем.